Військовослужбовець Дмитро прийшов на тренування з бразильського джиу-джитсу. Каже, для нього це можливість морально розвантажитись.
Мені двадцять п'ять років, тому е, три з них я провів вже в боях. І ну, зараз це чудовий спосіб відновити своє здоров'я як ментальне, так і фізичне.
Oleksandr звільнився зі Збройних сил України в дві тисячі двадцять третьому році. Каже, зацікавився джиу-джитсу ще під час служби.
Лежачи, в принципі, в лікарні, у мене з'явилося таке бажання, ну, після того, як реабілітуюсь по здоров'ю, спробувати. Десь вже чотири місяці я, в принципі, займаюся, ну, і подобається, виступав вже на змаганнях.
Тренування тричі на тиждень.
Стандартне тренування у нас починається з розминки, а потім вже починається у нас е, тренування, яке починається з базових е, прийомів, це напрацювання базової техніки, ескейпів, виходів з незручних положень, відповідно, і техніка навпаки з підкоренням, контролем. І в кінці у нас іде е, спаринг там, на, на, по завданню, а інколи е, вільний спаринг.
Для військових ветеранів, їхніх дітей, спортивної команди та студентів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова заняття безплатні, для інших – донат, розповідає керівник Центру ветеранського розвитку Олег Шевченко. Заняття з бразильського джиу-джитсу запровадили в дві тисячі двадцять п'ятому році. Шевченко говорить, це адаптивний вид спорту.
Бразильське джиу-джитсу – це боротьба саме на килимі, тобто в партері. Тобто більше його, більшість його концепцій борцівських – це партер. І в партері, ну, як я вважаю, по-перше, немає навантажень на хребет осьових. І ті техніки, котрі працюють для, скажімо так, ну, для здорової людини, вони можуть бути адаптовані для людини, у котрої там немає або ноги, або руки.
Ветеранський простір для культурних та спортивних заходів відкрили в дві тисячі двадцять четвертому році завдяки Національному університету кораблебудування імені адмірала Макарова, обласній військовій адміністрації та клубу М М А «Миколаїв». Закупити тренажери допомогли донори.
Ну, поки що цей центр у нас в стані створення, скажімо так, в стані ремонту, але частина вже зроблена. Це бразильське джиу-джитсу, зал адаптивного спорту, арт-простір, де можна проводити різні там культурні заходи.
Каже, в планах організувати окремі заняття для тих, хто має поранення, інвалідність або ампутацію. Все буде залежати від запитів. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.